Привіт, мене звати Ірина, мені 16 років, навчаюся в 10 класі. Мрію здобути професію диктора. Маю хобі, люблю танцювати, також слухати музику.
Привіт, мене звати Ліда. Я навчаюся в загальноосвітній школі-інтернат, мені 16 років. У вільний час я люблю гуляти з друзями, інколи почитати, а також люблю танцювати. У своєму житті я поставила собі мету, щоб гарно вивчитися у школі і піти у вищий навчальний заклад.
Привіт, мене звати Каріна, я учениця 6 класу, мені 12 років. Навчаюся в загальноосвітній школі-інтернат перших-третіх ступенів. Моє хобі – гуляти з друзями. Я дуже маю багато друзів і мрію стати ведучою.
Доброго дня, мене звати Лена, я навчаюся в 9 класі, мені 16 років. Моє захоплення, я люблю співати. Ну, найкраще проводити час з друзями і уділяти їм якомога більше часу. Ну, завтра я буду проводити інтерв'ю з найкращою подругою Сідоровою Лідією на тему «Твої плани на майбутнє».
Мене звуть Кобасюк Вікторія, це моя подруга Сідорова Любов. Ми навчаємось в 7 класі в школі-інтернат.
У нас спільне захоплення. Ми любимо танцювати, малювати. Ми танцюємо тіктонік, джаз, хіп-хоп. <laughs> Ну, іноді, як є бажання, співаємо.
Так, ми приймаємо активну участь у різних святах, заходах.
І сьогодні ми приймаємо участь в телевізійному <laughs> майстер-клас.
La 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 la. La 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 la.
La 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 la.
Добрий день, мене звати Віталій, мені 13 років, навчаюся в 7 класі. Живу в місті Черкас. Моє хобі люблю танцювати, слухати музику і грати на комп'ютері. У мене є безліч друзів. В одної моєї подруги сьогодні день народження. Хочу її привітати.
Всім привіт! Я Малишева Ліліана, і саме сьогодні мені 14. Я навчаюся в 7 класі, дуже люблю навчатися, адже без навчання зараз нікуди. Я люблю квіти і маю символічне ім'я – Лілія.
Добрий день, мене звати Козак Олександр. Я навчаюсь в 5 класі загальноосвітньої школи-інтернату. Дуже полюбляю історію. Моє хобі збирати гриби. І я ходжу в ліс <laughs> кожної суботи. Все, бувайте.
Привіт, привіт, це ми.
Ми телевізійники.
Дивіться нас на телеканалі «Рось».
Кожного дня.
О 19:30.
В ефірі програми «Мистецька середа»,
Ми проходимо майстер-клас,
де випробовуємо себе в ролі телеведучих, операторів та журналістів.
Па-па.
Па-па.
Ну що ж, ви бачили сюжет про майбутніх телевізійників. А ми, телестудія «Рось», за підтримки Наталії Горбенко, депутата обласної ради, започаткували травневий телемарафон, який присвячений буде Дню захисту дітей. І цей телемарафон протягом 3 тижнів на завершення 31 травня двогодинним телемарафоном буде нагороджувати цих дітей, яких ви бачили сьогодні, а також інших дітей, тому що ми будемо їздити, почали зі Сміли з 10 травня і будемо їздити ще по кількох інтернатах області для того, щоб познайомитись з нашими молодими, талановитими майбутніми телевізійниками, навчити їх дати майстер-класи, навчити їх телевізійній кухні. Ви вже бачили перші спроби. Це був наш перший день у Смілянській школі-інтернаті. І наші герої сьогодні також в студії. Не всі, але все ж таки. А також до нас завітала і Наталія Арсентівна Горбенко, депутат обласної ради. Я вас вітаю. Ну і гості наші сьогоднішні – це Ірина Єфімова, учениця Смілянської школи-інтернату, також учні Лілія Малишева і Іван Діброва. Я вас вітаю також сьогодні в студії.
Наталія Арсентівна, перше запитання, звісно, буде до вас. Все ж таки, як розпочалася ця історія того, що виник такий проект, і чому ви взялися його підтримати?
Ви знаєте, завжди інтересно підтримувати такі надзвичайні і якби нетипові речі, які відбуваються в нас в області. І дякуючи вам, коли дійсно це обговорювали, то виникла така ідея до Дня захисту дітей зробити щось надзвичайне. Не то, що надзвичайно велике, а хай воно маленьке, але воно для дітей дуже корисливе. І тому виникла така ідея, що зробити такий телемарафон, підтримуючи вас, а ви підтримуючи нас, тому що ви дійсно телевізійники, які завжди хочете теж показати дуже добре те, що в нас дуже талановиті і дуже діти, які хочуть все вивчати і все знати. І це дуже, дуже приємно, тому що от перший день, даже показували ви сьогодні такий невеличкий уривочок, що вони дуже всім цікавляться. І коли приїхали в Смілянську школу-інтернат, то дійсно вони всім цікавилися і дуже багато було охочих, які би хотіли випробувати себе в цій професії. Журналіста, ведучого, оператора. Ось Ваня дуже гарно знімав, і всі майже ті були зйомки, які сьогодні показували, це його. Ліліана дуже гарно сказала такі слова, ким вона хоче бути і взагалі, що вона любить. Це дуже, дуже теж інтересно. Іринка в нас взагалі дуже, дуже талановита.
Вона, до речі, взагалі перша, хто взяла мікрофон в руки.
Мікрофон в руки і вперше взяла мікрофон в руки. І це дуже чудово. Ви знаєте, я думаю, що не тільки Смілянська у нас школа-інтернат, у нас ще на черзі наша школа-інтернат, це Михайлівська Кам'янського району, а також наступного дня ми вже, да, вже ви від'їжджаєте, і думаю, що будемо проводити там теж майстер-класи і показувати дітям, що є така професія, є такі професії, які дуже чудові, які інтересні професії.
До речі, вже наступного дня ми вже їдемо.
Тому що це професії, які кожен день спілкування з людьми. Це настільки інтересно, і я думаю, дітям це показало, що теж інтересно. В них це вдалося. Я думаю, що і в Михайлівській школі-інтернат теж удасться, і Кропивнянський будинок для дітей, він теж в наших планах, і я думаю, що ми з вами будемо їздити туди і теж показувати майстер-класи. Але не тільки в цих професіях. Я думаю, що у нас буде ще рятівники, тому що управління МЧС підтримало і теж буде показувати майстер-класи своєї професії. Це професія більш мужніх, більш сильних, більш поважних, тому що там дуже треба мати і силу, і здоров'я для того, щоб і рятувати людей. Це не так просто. І тому я хочу сказати, що теж проведуться такі майстер-класи. Діджеї теж це професія дуже інтересна, а я думаю, що для молоді, для дівчат і для хлопців це взагалі дуже інтересно, бо всі ж Танцювати усі вміють, співати усі вміють, бачите, тому я думаю,
А ви б бачили, як діджеї сподобалися нашим дівчатам?
ну, тим більше, що це молоді, молоді хлопці інтересні, які дуже добре знають цю професію, то я думаю, що в майбутньому теж їм дуже згодиться. І хтось, може, захоче бути і диджеєм. Але я думаю, не тільки це. Ви знаєте, думаю, що і другі професії ми будемо далі розказувати дітям і показувати про них, тому що професії є у нас і робочі, які треба їм показувати і розказувати. І от такий підхід, ви знаєте, як сьогодні ви зробили, як телестудія «Рось» зробила, це дуже прекрасно, тому що це зовсім інший підхід профорієнтації даже наших дітей. І я думаю, що з цього, що ми почали, до 1 червня ми зробимо хоча б це, а потім ми продовжимо, я думаю, цей проект на телестудії «Рось» по профорієнтації наших дітей, коли вони відпочинуть уже влітку, а з 1 вересня, я думаю, що ми новими силами продовжимо вже і з іншими школами, і з іншими школами-інтернатами, будинками для дітей.
З новими силами.
Я думаю, що ми продовжимо далі працювати, тому що сьогодні заінтересувалися і дзвонили з Звенигородський будинок-інтернат у нас теж там є. І, тобто є у нас ще і школи такі, які обичні школи, наші загальноосвітні школи. Я думаю, що управління освіти, воно нас підтримало в цьому проєкті, воно і далі підтримає, що такі проєкти потрібні сьогодні робити в нашій області і розказувати дітям, і показувати про різні професії, які є на світі. А то, що сьогодні почали з цікавих таких професій, як ваша професія, творчих, таких мислячих, то я думаю, що діти показали себе, ви бачите, настільки вони творчі, настільки такий підхід у них, і як вони розковано себе ведуть, коли дають перший раз, взяли мікрофон і вже розковано і свободно говорять про те, що вони хочуть бачити і що хочуть чути.
Творчих.
І всі, подивіться, всі хлопчики і дівчата танцюють, співають, ще якби спортом чуть-чуть займатися, га? Щось, мабуть, забули трошки сказати за спорт.
Тобто потрібно майстер-класи зі спортсменами проводити.
Да, мабуть так.
Обов'язково.
Мабуть, обов'язково ми зробимо і це.
Дякую, Наталія Арсентівна. Ліль, хотіла б у тебе запитати, з приводу того, ми приїхали коли перший день. Вас до того ж підготували, в принципі, директор, да, вчителі про те, що приїде там телевізійна група, які будуть проводити майстер-класи. Ви взагалі уявляли, як це воно все буде, хоч щось там представляли собі в голові?
Чесно кажучи, я не уявляла собі, як це буде.
А чому погодилися взяти участь в цій групі, яка ось, ну, у вас там 15 чоловік назбиралося?
Ну, тому що раніше я мріяла стати журналістом, і мені захотілося попробувати себе в цій професії.
Угу. Тобто ти після того, як закінчиш школу, хотіла б все ж таки за фахом журналістики, тобто і до нашого приїзду?
Так. Так.
Ір, а ти як? Наскільки я знаю, ось ти вже ділилася тим, що ти хотіла бути диктором або взагалі податися до театрального.
Так, хотіла.
Ну?
І, мабуть, все-таки цей майстер-клас мені допоміг набратися більше впевненості, адже я дуже довгий час мріяла про те, щоб поступити у театральне училище, але потім на певний час я зупинилася, але ну, майстер-клас цей мені допоміг повернути свою мрію, і я все-таки ж докладу Докладу максимум зусиль, щоб поступити у театральне, мабуть, училище.
А впевненість? Також? А скажіть, будь ласка, що вам було найскладніше з того, що ми розказували? Чи все було зрозуміло, чи ні? Ось, в принципі, цей тиждень пройшов, ми його з вами провели. Завтра їдемо до Михайлівки. Скажіть, будь ласка, чи є якісь незрозумілі речі, в яких ви можете зізнатися зараз мені, сказати: Руслана Юрівна, ну я не зрозумів, але от зараз напряму запитую. Що було найважче?
Ну, мені було найважче в перший раз стояти перед камерою, тому що це дуже складно, дуже хвилюєшся і, мабуть, вже потім набираєшся більш впевненості, і тоді вже в тебе все виходить. А так мені здалося, що ви все докладно розповідали, все докладно показували, і оператори, і ви, що, мабуть, ну саме ні.
Не боялися задавати питання, ні?
Ну саме завдяки вам я набралася впевненості і все-таки буду рушати в училище. Ну, <laughs> да.
Я зрозуміла. Ліль, в тебе були якісь складнощі в тому, що ми проходили, що робили?
Ні, в мене, ну, таки, ну, звичайно, були складнощі, коли я перший раз говорила в камеру, да.
Перше все ж таки раз, да? Але по суті ви досить впевнені. Наталя Арсентівна навіть помітила, я тут була в процесі, да, а ось зараз вона подивилася сюжет і сказала, що ви дуже гарно, тим більше от ти знайшла, як красиво себе подати, да, якусь там ізюмінку, родзинку, як то кажуть, да, знайти якось ми робили візитку, і ти ось знайшла якусь таку родзинку, щоб про себе розказати, да, обіграти своє ім'я. Це дуже важливо, як для ведучого, да, обіграти щось. То, по суті, ви дуже гарно трималися, і це все ж таки все одно був найважчий, да, момент, коли перший раз.
Перший раз.
Потім нормально.
Так.
Вань, ну ти у нас оператор, да? Були тут також в сюжеті зйомки зроблені твоєю рукою. Скажи, будь ласка, що для тебе було найважчим зрозуміти в операторській справі?
Для мене найважче було зрозуміти в операторській справі, як керувати камерою. Це було як для мене найскладнішим.
Ну, ми на початку, коли приїхали в перший день, ми розповідали про плани, там, що потрібно знати, що таке крупний план, середній план, загальний, панорама. З цим розібралися одразу чи ні?
Ну, як для мене, я розібрався не так швидко, ну, потрохи я розібрався в цьому, і тепер я можу знімати і різними планами, і мені це цікаво.
Різними планами. Угу. А скажи, будь ласка, кого із дівчат тобі найбільше сподобалося знімати? Хто у нас таке найбільш фотогенічний і справляється добре перед камерою?
Мені всіх подобається знімати, ну, щоб найважча робота в оператора, щоб ніяких зайвих рухів не було той людини, яку ти, ну,
А ну?
Знімаєш.
знімаєш, і та людина, яку я знімаю, повинна мене слухати, і щоб не було зайвих рухів.
Угу. Дівчата слухались?
Так.
Скажи, і от було 4 оператори, да? Якщо я для дівчат була одна, хто викладала там, як потрібно подавати себе там на екрані, да, що потрібно робити, коли складаєш сюжет і коли його знімаєш, то тут приїжджали 4 оператори, да, які всі по-різному розказують. З ким найбільше сподобалося працювати? Запам'ятав когось із 4?
Найбільше мені сподобалось працювати з Олегом Вікторовичем. Ну, він приїхав до нас сьогодні, і мені більш сподобалось тим, що він так.
Сьогодні, да? Найбільше давав знімати, да?
Так.
А не просто тримати штатив.
Так.
Да. А тепер я хочу запитати у вас, ось ми, до речі, 31 травня у прямому ефірі будемо представляти вже роботи наших телевізійників, журналістів, операторів і ведучих, сюжети, які вони знімали, в них було домашнє завдання, і вони перші кілька днів просто вчилися, а потім вже робили повноцінні сюжети. До речі, сьогодні ми щось і дознімаємо ще. А ось Іра зараз готова для того, щоб все ж таки дописати свій стендап після ефіру, так, Іра?
Так.
Так. То скажіть, будь ласка, які сюжети, які от теми кожен з вас готував? У нас було 5 груп.
Так, моя група складалася з трьох чоловік, дівчат, з трьох дівчат.
Ір, що у вас? Угу.
Наше завдання було, наша тема нашого сюжету буде нарис школи нашої. Ми будемо розповідати про нашу школу. Ми брали інтерв'ю у вчителів, які працюють в цій школі.
Угу.
Також ми запитували учнів, як їм ця школа, чи подобається їм ця школа. Отже, це буде такий сюжет про нашу рідну школу, в якій ми навчаємося.
Ну, я похвалю, що ви вже навчилися самі такі цікаві питання підшукувати. То було так, що Руслана Юріївна, а що можна запитати? Да? А тепер ось сьогодні я подивилася, що самі, і навіть оператор вас Олег Вікторович похвалив, що сказав, що молодці, ви справляєтеся з поставленим завданням, що є цікаві якісь запитання. Нестандартні, не якийсь шаблон там, да? А ось саме цікаві були запитання. Добре, Ліля.
Моя група готувала інтерв'ю на вулиці. Ну, мені дуже сподобалось працювати на вулиці, адже люди відразу погоджувались відповідати на мої питання, хоча моє питання було і не справжнім, але все-таки.
Угу. Ми трішечки розкриємо секрет, що ми трішечки пошуткували, але все ж таки було б цікаво почути реакцію. Яке в нас було запитання? Ну?
Моє питання було таким, що 1 червня 2012 року має вийти закон, у якому йтиметься про те, що дітям, яким виповнилось 10 років, вони мають право офіційно працевлаштовуватись. Ваше ставлення до цього закону?
Були дуже, дуже цікаві відповіді, чи можна в 10 років працювати дитині, да? Ну, по суті, було що важко. На початку все ж таки відмовлялися, да, там люди. Але Ліля молодець, вона викрутилася і навіть знайшла такий теж хід. Якщо вона запитання про працевлаштування, вона пішла до магазину, там було ательє, і вона у власника ательє запитала, як. І що вона сказала? Вона погодила, що да, я візьму на роботу.
Візьму на роботу, да.
<laughs> Ось таким чином. Вань, скажи, будь ласка, в якій групі ти був і що знімав? Ну, в принципі, ти там намагався знімати все, я знаю, але ваша задача яка була?
Наша задача була зняти відому людину нашої школи. І ми знімали нашого директора Василя Антоновича. І, на мою думку, дівчата, які були зі мною в групі, це Віка і Настя, вони справилися зі своїм завданням і, на мою думку, я теж справився зі своїм завданням.
Дякую. І, до речі, ось Ваня у нас вже, ми говорили навіть про те, що він хоче проходити там, можливо, влітку практику на телебаченні, щоб більше навчитися. Він не хоче чекати, доки закінчить школу, да? І потім піти до училища. До речі, Канівське училище у нас навчає цьому фаху. Ну, і я хотіла б запитати про загальні враження, і чи не мало було вам часу цього тижня для навчання?
Мені дуже сподобався цей майстер-клас. І особливу подяку ми хочемо подякувати вам, Наталії Арсентіївне, за те, що ви організували такий майстер-клас, в якому ми себе випробували в ролі телеведучих, журналістів.
Це Руслана Юрівна, це її професія.
Ні, ну, ідея була моя, але все ж таки підтримка ваша, тому і адресують подяку.
Да, спасибі.
За те, що ми себе випробували в ролі телеведучих, журналістів, операторів, які, можливо, в подальшому житті нам допоможуть з вибором нашої професії. Дякуємо.
Ну, а все ж таки часу було досить, чи є ще запитання?
Часу було досить, але нам було, ну, мені, наприклад, було так цікаво, що я б, мабуть, хотіла також продовжити цей майстер-клас. Ну, мені дуже сподобалося. Мені не вистачило часу, щоб...
Дізнатися все, що хотілося б, да?
Так.
Ну, а все ж таки, у нас буде ще час, тому що я вже обіцяла вас взяти потім на монтаж, тому що ми зняли тільки, ну, таки у нас дійшли до якоїсь там середини процесу, ми тільки все підготували для того, щоб змонтувати, щоб це були повноцінні сюжети, які ми змогли представити потім в прямому ефірі, ваші вже повноцінні роботи. Ну і запитання з приводу того, що сьогодні ви вперше на телебаченні, да? І ми робили разом з вашою групою, з усіма хлопцями і дівчатами, які залишилися за кадром, але зараз підтримують нас там, <laughs> в студії також. А ваші враження від телестудії, що найбільше тут сподобалося? Чого? Я бачила, що Іра каже, ми там дуже уважно слухала диктора, знову ж таки, там, коли ми там на радіо, да, дивилися. А що найбільше враження справило?
Ану. Ну давай, Вань.
Найбільше враження, як для мене, справило те, що я вперше на телестудії, і мене будуть показувати по телевізору. І, як сказати, я ще ніколи не бачив себе на телебаченні і
Ну, буде сьогодні нагода така, в 19.
так.
<laughs> Одразу себе побачите. В принципі, ви побачите себе вже в повторі. Ліль,
Мені сподобалось бути на телебаченні, я також тут перший раз.
а що саме на телебаченні? Що запам'яталось?
Запам'яталось, напевно, те, як ми були в цій вашій програмі «Мистецька середа».
Ага, а тобто там ці всі от студії, що я вам показувала, там новини, там суфлери таке, вам не запам'яталось, ні?
Запам'яталось.
<laughs> Але все ж таки сама присутність на ефірі – це щось особливе, я так розумію. Ну що ж, я дякую вам. Наталя Арсентівна, ще одне запитання з приводу того, так трішечки проанонсуйте, що буде відбуватися в Михайлівці, до якої ми їдемо завтра вже, 17 травня. Також тиждень будемо відпрацьовувати, ну ми телевізійники, зрозуміло, будемо відпрацьовувати свої майстер-класи, що ще готується саме в Михайлівці.
В Михайлівці, я думаю, що ми відпрацюємо і там, оскільки діти вже всі сказали, що вони і спортом займаються, то я думаю, що ми покажемо майстер-клас із хортінгу, тому що у нас обласне є хортінгове ну, об'єднання, яке теж хоче дітям показати, що спорт, здоровий спосіб життя – це дуже теж корисно. І тому я думаю, що там якраз будуть і ці майстер-класи. Як я вже казала, рятівників майстер-класи теж погодилося обласне управління надзвичайних ситуацій теж дітям показати. Ну і діджеї, а також ті професії, які ви представляєте сьогодні від телестудії «Рось». Думаю, що для всіх буде дуже інтересно. Але я думаю, що діти себе попробували в цих професіях, і їм, бачите, стільки сподобалось. Сьогодні ви провели ще екскурсії додатково, стільки ще роботи тут, на телестудії. Їм сподобалось, що вони вийдуть, побачать на телебаченні, побачать їхні друзі, їхні близькі, їхні рідні. Але я думаю, що вони ще не сказали, що стільки ж тут роботи багато. Якщо працювати навіть в телестудії «Рось», то, бачите, стільки треба кропіткої, чіткої роботи, злаженої роботи всього колектива. І вся ця цепочка, технологічна цепочка, яка є, вона дуже, дуже велика і дуже всі повинні багато працювати, щоб щось зробити. Навіть ця програма, яку робить сьогодні Руслана Юрівна, от бачите, стільки людей задіяно, щоб зробити цю програму. Тобто працювати дуже багато треба і наполегливо. В будь-якій професії, яка би не була, для цього треба багато працювати. Я думаю, що це ви дуже-дуже добре уяснили і будете добре вчитися, щоб дійсно працювати і телеведучими, і операторами, для цього операторами, і режисерами. Для цього треба, звісно, ще й багато і гарно вчитися. Я думаю, що ви дуже прикладете для цього багато зусиль, так?
Ну, взагалі-то ви зрозуміли, да, що робота телебачення – це робота кого?
Якщо ми разом працюємо, пам'ятаєте, я вам говорила?
Кого?
Команди, правильно.
Команди, колективу, да.
І сьогодні у нас була команда майбутніх телевізійників, операторів, режисерів, ведучих і журналістів телебачення. Ну що ж, ми продовжимо свій творчий процес, процес телемарафону, який завершиться 31 травня великим прямим двогодинним ефіром. Слідкуйте, будь ласка, за нами. У наступній мистецькій середі ми покажемо свою роботу, яку будемо проводити у селі Михайлівка, також у школі-інтернаті. Ну а мистецька середа на сьогодні завершена. Я прощаюся з вами, зустрінемось за тиждень. До побачення.